У нас тут трапилась невеличка неприємність, покусали нас оси. Спочатку папу мого вкусила, потім на мене напала і потім ще Ігорьошу нашого вкусила. І ми знайшли гніздечко, як то кажуть, і хочемо зараз його якось знищити. Ось тут у нас така труба, і там купа цих ос. І ми думали, думали, що робити, і вирішили зробити ось що.
Глянь.
Будемо оцетом туди поливати їх.
Глянь. На низькому старті.
Я відійду трошки далі, бо боюся. Давайте.
Ти бачиш, вони охорону виставили.
Да. Перша лінія оборони. О, полі...
Ой-ой-ой.
полетели. Полезли.
Треба ще заливати. Всі бутилки.
Да.
Боже, їх там мільйон вилітає. Головне потім дізнатися, чи буде результат, бо вчора ми пшикали чимось там, якимось балончиком, вони всі повернулися.
Я думав, ти прям підійдеш вплотную до мене.
Фу, я зайду. Ми взяли звичайний оцет. Скільки там відсотків, Ігор? Написано.
Щас побачимо.
Звичайно.
Дев'ять.
Ого, боже, скільки їх.
Вони щось починають обозрівати. Давай ще зверху польємо. Це все тому.
Отакий оцет звичайний ми взяли. дев'ять відсотків.
Зараз перевіримо, є тут хто чи нема. Бо щось нема. Щось не вилазять. Я думаю, що там вже нікого нема. Так що уксусом ми добре їх обробили.